Всім привіт, вітаю! Так, розпаковка замовлення Фармасі на дивані. Прийшла з роботи, відпочиваю, принесла замовлення, ну, думаю, швиденько зніму відео, тому що ж потрібно буде дівчатам віддавати їх товар. Е, вийшла вже на роботу, відпустка дві, два тижні пролетіла як один миг. Ну, ніби відпочила, знаєте, трішки мозги е, так провітрилися. Це доволі таки непогано. От тепер вперед до роботи, ну і, звичайно, постараюся тепер частіше знімати вам відео. Так, посилочка Фармасі. Давайте подивимося, що я замовила. Для себе взяла от таку маску з зеленим чаєм. Вона йде освіжаюча одноразова маска для обличчя. Так, одноразова маска. Ну, дівчата вже говорили в своїх відео, що будуть звертатися в компанію Фармасі, щоб на цій зворотній стороні було більше все-таки інформації для е, покупців, ну, що ця маска робить. А тут тільки написано, що вона освіжаюча і все. А в самому каталозі, звичайно, там набагато більше інформації, але ж каталог не завжди в нас під руками є. Ну, як для мене, то вистачає і цієї інформації. Але згодна з іншими блогерами, що кажуть, що, ну, щоб все-таки от на зворотній стороні, на українській мові, ну, ще щось додавали. Не тільки, що вона освіжаюча, а ще інші її дії, властивості. Також взяла патчі отакі з золотом, гідрогелеві патчі під очі, ліфтинг та зволоження. Ну, так, знаєте, добивала вже замовлення до вісімсот гривень, щоб була безоплатна доставка. Не знаю, або собі залишу, або покладу як такий невеличкий презент в замовлення моїх клієнтів. Так, сестра попросила мене замовити якийсь їй крем для обличчя, і я от вибрала такий крем. Він іде доктор Туна White Correct, лінійка для пігментованої шкіри. Так, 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 де тут написано, що він якийсь за крем для обличчя, просто відбілювальний крем White and Correct. Дуже багато хороших відгуків, взяла ще в старому оформленні, так, дешевше. Дуже важливо, що тут є ес пе еф двадцять два, сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, я надію, що їй сподобається. Є в неї, звичайно, проблема, так, пігментована вже така зріла шкіра.
От я зараз користуюсь таким кремом під очі, і мені дуже подобається. Можливо, десь там пізніше і я замовлю собі такий крем. Так, далі, далі замовили у мене от такий тонік Акне. Так, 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 читаю, що ж це таке. Е, нічого не бачу, як завжди, відновлюючий крем. Ага, очищувальний тонік Акне сто двадцять п'ять мілілітрів. Теж вже брали деякі позиції з цієї лінійки Акне. У мене на роботі дівчата, і їм подобається. Так, далі замовили в мене от такий крем з чайним деревом п'ятдесят мілілітрів. Я ну, пропонувала взяти набір, був хороший, лінійка з чайним деревом. Там йшов крем, тонік і, здається, очищувальний засіб. От. Але ну, не захотіли клієнти, тому купила саме, ну, замовила саме крем. Ви знаєте, в пробниках вже я не раз теж користувалася цією лінійкою, і мені вона дуже подобається. Хоча в мене суха, суха, ну, нормальна, ближче до сухої шкіра обличчя, а це, ці засоби для комбінованої шкіри. Але, ви знаєте, ну, дуже мені подобається і крем, і, і умивалка, і крем під очі, і тонік. Ну, якось навіть подумувала собі взяти цю лінійку, але потім думаю, ні, не, не буду поки що брати. Так, взяла зубну пасту дитячу. Ви знаєте, поки що на неї ціна не змінюється, п'ятдесят дев'ять гривень, і в мене її частенько замовляють, тому, думаю, візьму, нехай буде, колись та і понадобиться комусь, знаєте, от срочно мені потрібно. Так, собі взяла крем під очі, у мене вже закінчується от такий з лінійки White Correct, і думаю, щось таке взяти новеньке. На літо саме взяла от із лінійки Aqua. Він іде у нас, так, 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 відновлюючий крем для шкіри навколо очей Aqua, двісті мілілітрів. Хороша ціна, от, і теж дуже багато хороших позитивних відгуків на цей крем. Ну, буду пробувати, потім, звичайно ж, вам розповім. Так, далі була хороша акційна пропозиція, ціна на цей бальзам, масажний гель з екстрактом кінського каштану. Там, здається, за, якщо набираєш двадцять балів, то йшла відповідна ціна сто, сто тридцять дев'ять гривень, здається, якщо я не помиляюся. Хороша ціна, і якраз у мене, ну, замовили цей гель, тому так все доволі таки добре співпало. Ну, Чесно вам говорю, так, що замовила саме заради цієї акції. От, трішки, трішки підзаробила, так, а чому і ні, за роботу потрібно ж <laughs> і отримати якусь винагороду. От, і замовила людям масажний цей гель, який їм потрібен був, ну і, звичайно ж, собі дещо купила. Так, і також була хороша пропозиція на парфум «Незламна». От, теж якось так випадково я побачила інформацію про цю акційну ціну. Теж сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дівчата, не пам'ятаю, як завжди проблема з цими цінами, не підготовилася, тому вибачайте. Але дійсно ціна хороша, і я хотіла ще замовити в тому каталозі, коли тільки з'явилася парфумована вода. Вірніше, це, мабуть, туалетна вода. Зараз подивлюся, що тут у нам пишуть. Так, так, так. Просто аромат «Незламна» від Фармасі. От, але то не було на складі, швидко цю воду розібрали, то ціна, думаю, можливо, пізніше будуть якісь акції. Ну, от дійсно, дочекалася я такої прекрасної, хорошої акції і, мабуть, залишу собі, тому що це все-таки наша історія, наша історія нашої країни, нашої перемоги от в таких, можна сказати, парфумерних деталях. Тому поки що відкривати не буду, потім, коли відкрию, то, ну, я ще подумаю, чи продам, чи собі залишу, але все-таки я, я так думаю, що я залишу собі цей аромат. Тим більше, що говорять, що він доволі таки класний, гарно підійде на літо та й взагалі на любу пору року. Буду пробувати, буду тестити, і потім я вже повторююся, що вам обов'язково розповім. Так, і, звичайно, взяла пробники за дев'ять гривень, ой, за двадцять дев'ять гривень, взяла саме пробники парфумерії, парфумованих вод. Буду ем, знайомитися, і там уже пару водичок, які я хочу купити, тому от якраз пробники мені зараз доречно буде повідкривати, поносити, потестити і потім уже вибрати для себе, що мені підходить, що ні. Так от, як, наприклад, дуже всі хвалять аромат Гера. А я купила лосьйон для тіла. Думаю, спробую спочатку, не буду купувати. Знаєте, як відчувала, думаю, не буду купувати повну версію, а куплю от лосьйон для тіла. Купила, і ви знаєте, мені аромат зовсім не подобається. Хоча багато хто каже, що аромати лосьйонів і парфумованих вод не співпадають, або, або якщо співпадають, то там, ну, схожі тільки по деяким нотам. От, але от зараз мені цей лосьйон для тіла по дії, так, він хороший, гарно поглинається шкіру, гарно зволожується, там навіть з, з вітаміном Е, він парфумований, але я ну ніяк не можу розібрати, що це за аромат. Всі говорять, що він свіжий, для мене він не свіжий, він для мене якийсь солодкий, там якась є така приторна нота, яка, ну, така не дуже для мене приваблива. І от я все його використовую і все принюхуюся і думаю, ну де ж там та свіжість, де ж там та свіжість, ну немає там ніякої свіжості, ну невже та... всі кажуть, що це свіжий аромат, а для мене зовсім він не свіжий. Тому тут я так надію, що буде тут цей пробник аромату Гера, і буду ще його розношувати і пробувати. Так, ну і каталог на червень місяць, от такий. Вже багато з вас його показали, полистали, подивилися, порівняли ціни, кажуть, що ціни ростуть, ну, звичайно, де вони тільки не ростуть. Але нічого, не будемо засмучуватися, все буде добре, тримаємося, саме головне, і відволікаємося. Ну, а в мене на сьогодні все. Дякую вам за підписки, за увагу, за коментарі. Здоров'я вам всім, мирних, тихих днів і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.